Сьогодні хочу поділитися з вами свіжим кейсом. Трапилась у нас ДТП в місті Запоріжжя. Наш водій не винен, звертаємось до страхової винуватця. Пошкодження не дуже серйозні, тому машину в Дніпро не викликали і незалежний огляд експерта не проводили. Страхова компанія порахувала нам суму, і сума дуже смішна, відсотків 30 від суми пошкоджень. Ми запрошуємо страхову компанію на повторний огляд, залучаємо незалежного експерта і будемо домагатися, щоб нам виплатили повну суму пошкоджень. Якщо не вийде домовитись, будемо робити це через суд. Якщо ви опинилися в такій самій ситуації, коли страхова компанія нараховує дуже смішну суму за пошкодження, ми можемо вам допомогти долучитися навіть на цій стадії і допомогти вам отримати справедливу суму компенсації. Єдина умова — це щоб машина не була відремонтована після ДТП.